Ти мав рацію, знайдений нами сталкер і людина з фотографії – це одна і та ж особа, тільки змінена до невпізнання. Це шрам. Зараз ми практично відрізані від решти зони. Ось якби ти, Кайдан, не допоміг нам відновити контроль над ключовими точками боліт.
Купляємо горіхи, пір'я, подушки, перини.
Молодець ще, давай. Ще двоє пішли відбивати форпост від мутантів, але я поки що дав їм команду далеко не висуватися і дочекатися тебе, Кайдане. Як він ще казав, треба нікого не втратити, а їм нормально ХП це прописали, чи як зазвичай. От ще он питання, щоб зараз я не перезапускався по триста разів. Йдемо отримувати на орішечки. Ну це оце місце, да, що з чистого неба, де ми зустрічаємо викид. Ой-ой. Ого, багато вас. Ну все, тепер доповісти каланчі, але вже без телепорта, схоже. Ідемо тоді, я так розумію, на рибальський хутір і доповідаємо цьому каланчі. Ти сильно поспішаєш? Може, допоможеш? А що треба? Тут така справа, брате. Вчора мені довелося прогулятися вглиб боліт, і я нарвався на загін ренегатів. Хрін його знає, як я їх не помітив. Мене вони не зачепили, але обібрали до нитки, а головне, відібрали мій мачете. А без нього, як без рук, через зарості й очерету стало важко пробиратися. Пропонуєш, щоб я допоміг тобі мачете повернути? Не зовсім так. Я не можу залишити пост, тому якщо згоден, то тобі треба буде це зробити самотужки. Ти знаєш, де зараз ті ренегатівці? Так, вони розташувалися недалеко звідси. Скільки їх? Людей п'ять або шість. Добре, я згоден. Чудово, ходімо, я покажу тобі потрібну стежку. Пішли. Тю. Чисто випадково натрапив на ще одне завдання. Це, мабуть, на насосну станцію цій. Ну, все, не знаю, так темно, темно, а потім так оп, і не темно. Ну, а так поки що поприємніше бігать. Але все одно, не знаю, мені якось воно і так надоїдає, і так надоїдає. Коли знаєш, коли хочеш розслабитися просто, собі отак тихесенько йдеш, отак нормально. Але коли треба прям видивлятися, щось усе роздивлятися, бачити ворога, то треба отаку врубати орлиний зір оцей. Так, все, ти показав доріжку? Ну, доріжка, це отам, чи де вони? Просто він стоїть, нічого не розказує. Можливо, тепер кудись сюди, значить. А, оно, походу, да? Да. І знову, блін, кущів цих заплутаєшся зараз. А все що? Ну, це нормально, да? Я красиво так пострелькав їх, ну, мені також подобається. А, ні, не все ще. Все занюхав, дівка. Тепер треба знайти мачете. А мачете у когось в тілі чи десь в ящичку повинно бути. А, ось у ящик, до речі. А тут нічого нема. Незрозуміло. Знайти мачете в таборі ренегатівців. Нема ніякого не мачете, нічого. Ну, типу, в ящику повинно бути якось по ідеї, але нічого нема. В тілах також нічого не бачу. Чи може якийсь не той табір? Коротше, тут я зрозумів, в чому прикол. Повинно бути ще один діалог з цим чуваком, але він його просто нема. Тобто він ось прийшов на цю точку, привіт до зустрічі, але з ним повинен ще бути діалог. Але він стоїть на місці і все.
Прийшли? Так, підеш цим містком і далі весь час на північ. Доріжка виведе тебе прямо до ренегатівського табору. Ну а там по обстановці. Як тебе звати? Звати мене Кайдан. Бережи себе, Кайдане. Ну це зрозуміло. Я пішов. Все, тепер, мабуть, що по ідеї можна. Ну, а що ж поробиш, не без приколів, звісно. Тепер, гадаю, цей мачете повинен заспавнитись. Ой-ой-ой-ой! Так, є, нема? Да, є. Мачете ще дев'яносто патронів мені. Щось мені, <laughs> мені з аркака зі мною прощатися не хоче, схоже. Все, завдання виконано. Тепер газуємо назад. Віднести мачете власнику, але де цей власник? Пішов назад. А, да, от, схоже, йде назад. Але тебе дожену зараз. Чекай, тримай свій мачете. Чудовий меч, я так скажу. Так, сталь відмінна. Ренегатівці, мабуть, сильно не сідали, а то стрілянина була пристойна. Так, але я й заспокоїв. Тепер вони вам точно не заважатимуть. Це добре, тепер нам буде легше. Знаєш що, Кайдане?
До бою! Мужик, ти здурів чи що?
Бандюган. Добре. Оце ти його помітив через кущі. Молодець. Чекай. Ей, блін, діалог не за цей, не отой. Це добре, тепер нам легше буде. Знаєш що, Кайдане, за твою допомогу я дарую тобі цей мачете. Тримай, тепер він твій. Як же ти будеш без нього? Нічого, я собі новий зроблю. Дякую, ніколи не забуду. Тепер мені мачете дали. Якщо порівнювати, просто шкода більша, дальність більша. Коротше, краще, ніж ця бита вона. Ну, прикольно, дякую. І тим паче, цей, скорострільність, <laughs> типу, е, краще, ніж у цієї дрючка, бо тому що цей, он де. Він важкий, а цим так хоп, хоп. Ну, наче швидше. Тепер точно вирушаємо на рибальський хутір і газуємо на базу чистого неба. Форпост вільний від мутантів. Чудово. Як там бійці не постраждали? Вони в порядку залишилися на форпосту. Ти, Кайдане, зайди до Суслова, він видасть тобі в нагороду набої до гвинторіза. Дякую, зараз зайду. Блін, це схоже, типу, просто тут збройовий пак, мабуть, що. До цього задумувалося, що, типу, гвинторіз буде нагородою, а не АК оцей. Тому, мабуть, тут не, не, не доперевели, мабуть, локалізацію, типу. Привіт, мені патрони гвинторіз отримати. Ти Кайдан? Тоді тримай, заслужив. Дякую. А я ось дивлюся, Суслове, вибір у тебе не дуже. Це правда. Коли Лебедєв, наш колишній командир, пішов із загоном у глиб зони, то вони вигрібли в мене всі запаси. А нові поставки зараз утруднені через те, що прокляті ренегатівці блокують нас. Наскільки мені відомо, Лебедєв вирушив до центру слідом за Шрамом. А якою дорогою вони пішли, можеш сказати? Звичайно. Знаю навіть, до кого саме Шрам пішов. Це Сидорович, мій колега з кордону. А чому тебе це цікавить? Вже стільки часу минуло. Мені треба Шрама знайти, його рідня шукає. Зрозуміло. Тоді тобі обов'язково треба із Сидоровичем поговорити. Напевно, він знає, куди Шрам подався далі. Дякую за пораду, так я й зроблю. Все, тепер поговорити із Сидоровичем. А він мені дав в натурі. Блін, щось тут трошки намутили, мені здається. Типу, спочатку в нагороду тобі гвинторіз, але мені видали АК п'ятнадцятий, а не гвинторіз. А це ось патрони до гвинторіза, але дали до гвинторіза патрони, а не до акацію. Тому щось трішечки тут накрутили. Так, стоп, це походу телепорт тільки що бабахнув. Зараз ще продаю цю биту, мабуть, сраку. Кайдане, зайди, будь ласка, до мене. Ще якесь завдання схоже. Ну давай, що там ще тобі треба? Що ти хотів, професоре? Як я зрозумів, Кайдане, ти маєш намір піти слідом Шрама, чи не так? Так, і мені вже вдалося дізнатися, куди вирушив Шрам після боліт. Можливо, тоді тобі вдасться дізнатися, що ж насправді сталося з Лебедєвим і загоном. Добре, мені самому це цікаво. Колись дуже давно мені вдалося знайти цей артефакт. Мені він уже ні до чого, а тобі у дорозі знадобиться. Артефакт здатний набагато полегшити вагу твого рюкзака і пересуваючись зоною буде легше. Гарний артефакт і коштує, мабуть, чимало. Тобі не шкода його віддавати? Відомості про долю нашого загону коштують набагато дорожче. Я тебе зрозумів і спробую все дізнатися. Що він мені дав там? Магнікром. Протягом десяти хвилин на кордон можна. Все зрозумів. Давай відразу на кордон, а там зараз подивимося, що то за артефакт. Мабуть, артефакт схожий, типу, на Джокера оцього, що, типу, по показникам гамно, але там просто плюс скількись там кіло. Блін, так чуєш, прикольно. Це вже буде набагато краще. Ну, де я? І все, автомобайл наш стоїть. Зараз додивимося. Кровотеча, опік, удар, псів, вплив, ну, типу, гімно. Вкрай рідкісний артефакт здатний поглинути будь-яку електричну напругу в радіусі п'яти метрів і допоможе полегшити вагу важкого рюкзака. Побічним ефектами є зниження інтенсивності мозкових хвиль, тому носити його в тривалий час небезпечно для психіки. Ну, давай натягнемо, але це треба, схоже від псі. Ось, о, псі вплив плюс п'ятдесят у мене Джокер є. Тобто, по ідеї, сильно прям ковирять не повинно. Ну, побачимо. Типу, натя... А скільки кіле? шістдесят вісім сюди, диви, п'ятдесят два, шістдесят вісім. шістнадцять кіло, тупо плюс. Оце воно. Так, по завданням, що там, дізнатись про долю Лебедєва, це, це ми по сюжету знайдемо. І це тепер з Сидором поговорить. Блін, стоп, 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 стоп. Я ж забув за схованку цю з часів війни. Вона десь, типу, на болоті. Завжди, там записка, я забув за неї. Поряд із переходом на агропром, на схилі в кущах ми натрапили на зариту скриню. Поряд із переходом на агропром. Треба туди сходити. Але вже ладно, ми як сюди приперлися, вже добре. Зараз поговоримо, потім уже будемо вирушати туди. Привіт, Сидорович. Ось як і обіцяв, по дорозі назад заглянув до тебе. А, Кайдан, щось цікаве притягнув з боліт. А ось, подивись, який ствол я отримав на болоті. Оце так. Це ж тактичний А К п'ятнадцять. Мені лише одного разу довелося таке бачити, кілька років тому. Так ось, мені потрібна оптика на нього. Зможеш дістати? Тут потрібна спеціальна оптика для А К п'ятнадцять, а я такими речами ніколи не займався. А можеш підказати, до кого звернутися з цього питання? Поговори з барменом, можливо, він зможе допомогти. Слухай, Кайдане, а може ти мені його продаси? Тоді з оптикою морочитися не треба буде. Ти жартуєш, Сидоровичу, цей автомат мені ще самому знадобиться. Ну, як знаєш. Гаразд, а на рахунок твоєї справи вдалося щось нарити? Дещо та й нарив. Я, наприклад, дізнався, що людина, яку я шукаю, заходила до тебе. А можна конкретніше, бо до мене багато людей заходить. Його прізвисько Шрам, і він був найманцем. Шрам? Так, він справді був у мене. Пам'ятаю його добре, хоча вже стільки часу минуло. А про що була з ним розмова, можеш пригадати? Чекай, дай подумати.
Здається, пригадую. Точно, він цікавився одним сталкером, того Кликом звали. Навіщо йому Клик знадобився? Запитував, що тому мене знадобилося. А Клик прикупив мене радіодеталі, напевно, якийсь пристрій збирався виготовляти. І що Шрам? А нічого, розпитав мене, куди подався Клик, і пішов слідом за ним. Ну, не тягни гуму, куди пішов Шрам? Ха, який ти спритний, Кайдане. Я і так уже стільки тобі розповів за просто так. А будь-яка інформація чогось дай варта, так кажи, що треба зробити. Оце вже ділова розмова пішла. Це вже інша справа. Слухай сюди. Якраз у той час, коли до мене заходив Шрам, за залізничним насипом на покинутій фермі була база вільних сталкерів, і командував ними Валеріан. Він там все з головою організував, тож народ до нього почав підтягуватися. А після другого великого викиду все різко змінилося. Деякі сталкери загинули, а інші просто пішли. Валеріан ще намагався якось виправити справу, але військові поставили хрест на всіх його зусиллях і змусили взагалі забратися з зони. А на фермі вже мало що нагадує про колишню базу. Все більш-менш цінне давно розтягли. Знайди цього Валер'яна і дізнайся в нього дещо. Знайти Валер'яна? Але ж ти казав, що він покинув зону. Цілком вірно, покинув, але через деякий час знову повернувся. Востаннє його бачили в районі бару місяць тому. Розпитай там хлопців. Та що я тобі розповідаю? Ти ж цю роботу краще за мене знаєш. Коли знайдеш, дізнайся в нього, де знаходиться Шилов. Це торговець із його бази. Свого часу я дуже вигідно з ним співпрацював, але Шилову разом із Валер'яном довелося покинути зону. Може, і зараз вони разом, а мені дуже хотілося б відновити співпрацю. А якщо я не зможу знайти Валер'яна? Повір, Кайдане, тобі краще його знайти. Зрозуміло, я постараюся. Добре, стоп. Валер'ян. Блін, до бару можна через десять хвилин. Та просто так я зараз піду, знайду ту схованку, а потім вже пішком мені доведеться до того бару газюрить. Тому, мабуть, доведеться зараз нам чи на болото, чи куди. І ось ось скільки мені? вісімдесят шість тисяч ер ка ка цей коштує, я йому за вісім продаю. Ммм, клас. А ось і винторіз. сто сорок шість тисяч, я худію. Коротше, добре. Уявімо, що ми все. Ми з цим покінчили. Просто хочу, щоб самому не заплутатися, і вам також, щоб ви не заплуталися. Ну зараз підемо в будь-якому випадку, знайдемо ту схованку, бо по-інакшому ніяк. А для цього нам треба зараз знову газюрити назад. Побіжимо зараз, спробуємо знайти ту схованку, перехід на агропром, як нам кажуть. А потім повернемося, поговоримо з Сидоровичем, типу, і телепортом уже і газюримо ми до бару. І буде все супер. Ось я дійшов до цього переходу, і я знайшов гнат доцент, і ось тут ось є ще один гнат, ось він. Гнат художник. Як написано було в записці, ми з хлопцями домовилися, що схованка поки що залишиться на місці, а я вирушу на пошук хлопця. Вони ж чекатимуть на мене біля схованки. Тобто оце вони ці чуваки, які повинні були шукати біля схованки, але щось я ту схованку знайти не можу. Або її сперли вже. Просто також, типу, в них записок і в ка пе ка нічого нема.
А, все. Так і це я його все не потягнув. Віднести зброю Сичу. А в мене сто десять кіло. А як мені це все віднести? Ну блін, ну завжди, ну получається гівно якесь. Як мені тягнуть оце все? Або роздягатися до гола, скидать, наприклад, ось це, ер ка ка, а ка оце, наприклад, спальник. О, тепер я можу ходити. Блін, це якесь геморне реально завдання, мені здається. Прям дуже геморне буде. З батареї ще скинуть. десять хвилин можна телепортуватися на затон. А назад я потім можу телепортуватися? Ну, спробуємо зараз телепортуватися туди. Віддамо це все діло, а потім назад повернемося якось. Аж, або вже аж пішком, або я не знаю. Я надіюсь, мені телепорт дадуть просто назад потім уже телепортуватися. І було б бажано прямо на сю, саме цю точку прямо. Було б вообще супер. Ой, здоров. Привіт, Сич, я приніс тобі зброю зі схованки. Ти все-таки знайшов кляті дверцята. Значить, не дарма я тобі давав код. Двері я знайшов, але тільки зброї за неї не було. Але там лежав рюкзачок, в якому я знайшов списаний зошит, на якому покійний вказав точне місце схованки зі зброєю. Тож тримай. О, як. Непогані стволи. Це що, все? Хочеш ще? Тоді тримай. Ти що, Кайдане, так і будеш частинами їх віддавати. Як тобі сказати? Мені хотілося б отримати зароблене. Але спочатку мені треба скинути товар, а вже потім я з тобою розрахуюсь. Давай все, що знайшов. Ні, Сич, так не піде. Я не маю стільки часу чекати, поки ти все прокрутиш. Але в мене зараз немає потрібної суми, щоб розрахуватися з тобою. Тоді я залишу собі кілька стволів. Тримай решту і вважатимемо, що ми в розрахунку. Добре, нехай буде так. Ось і чудово, я пішов. Тобто я ще, в мене воно ще парочка є. Можна телепортуватись тепер на болото. А давайте, може, ось сюди скинемо. Воно мені нафіг не треба, типа, стволи ці, чесно. Хай вони тут лежать, а якщо що, то все одно сюди треба буде йти, віддавати оце все діло потім. І то він мені грошей не дав. Клас, оце завдання виконав, а він мені отак понюхать мені дав чисто коло носика. Ну я не знаю, чи треба йому буде віддавати, чи типу він уже за те, що я віддав, дасть мені гроші, і потім уже те вже або я собі захочу зоставлю, або йому продам, так. Ну в будь-якому випадку, я думаю, треба буде до нього повертатися, забирати нагороду. Да, все чітко, і ми повернулися туди, де й були. Супер. Ну, багато сенсу я в них не бачу, в тих зброях, отих там пакешата і мосінка та. Все, а тепер назад усе забираємо і нормально. Нормально себе будемо чухати тепер. Цікаво, скільки мені бабла відвала за це все діло. Прям дуже цікаво, бо поки що він мені дулю з маком дав понюхати ре- реально. І, блін, ще питання, він скаже там, ну, зв'яжеться, якщо зв'яжеться, що все, я все продав, іди забирай нагороду. То воно мені також дасть телепорт. <laughs> Чи тут вже просто мені страшно реально. Блін, і я дещо забув. Чи не забув, ні. А, ось передати привіт Азоту від полковника Шульги. Ні, там я, я б і так не встиг, нам то не, не на Затоні, а на Янові вже аж. Все, тепер я йду до Сидоровича, говорю з ним знову те, що ми вже з вами Бачили вже той діалог. Знову проговорюємо, щоб, типу, активувати цей телепорт. І газуємо до бару. Говоримо потім з барменом.
Проходь, не затримуйся. Тобі сюди не можна.
О, здрастуйте, де бармен? Здорово, бармене, ось мені знову довелося заглянути до тебе. Що, Кайдане, нові питання виникли? Так, з'явилися. Десь із місяць тому на території бару бачили сталкера Валер'яна, а мені треба з ним поговорити. Може, знаєш, де я можу його знайти? Тобі потрібен Валер'ян? Мало ймовірно, що хтось знайде його шукати. Невже мені ніхто не зможе допомогти? А що, без Валер'яна тобі ніяк не обійтися? Ніяк, Сидорович уперся і не хоче повідомляти дуже важливу для мене інформацію, поки я дещо не дізнаюсь від Валер'яна. Так, Сидорович, як завжди, у своєму репертуарі. Слухай, Кайдане, спробуй поговорити зі сліпим, це наш механік. Я не впевнений, але він начебто раніше був у загоні Валер'яна і цілком можливо, що знає, де його можна знайти. А сам сліпий знаходиться у будівлі арени. О, ось це вже щось. Дякую. Слухай, мені потрібна оптика для А К п'ятнадцять. Зможеш підігнати? Ого, чого ти захотів? Ну то як, допоможеш? Це буде коштувати недешево. Називай ціну. Я візьму за це замовлення п'ятнадцять тисяч і гроші вперед. Так, чимало, але я згоден. Чекати доведеться добу, і за цей час ти ще виконаєш для мене деяку роботу. Сподіваюся, що ти не будеш проти. А що мені залишається робити? Я не проти. Тримай гроші та кажи, що за робота. У порожніх землях до другого великого викиду було досить багатолюдно. А зараз через величезний наплив мутантів сталкери покинули ті місця. Але там дуже багато артефактів, тому сталкери, не дивлячись на велику небезпеку, іноді туди навідуються. Два дні тому у порожніх землях отруївся мисливець із двома сталкерами. А вчора повернувся лише один Мітяй і весь поранений. За кілька годин він помер, але встиг розповісти, що з ним сталося. Мутанти? Кровососи. Вдень було спокійно, і хлопці зібрали чимало артефактів. Через важку ношу вони вирішили зупинитися на нічліг у занедбаному таборі сталкерів, що поряд із верхнім озером. Скільки було кровососів, незрозуміло. Сталкери кинулися хто куди, а Мітяй зі своїм рюкзаком побіг угору схилом. Якимось дивом йому вдалося вбити кровососа, що напав на нього, але й сам він отримав важкі поранення. Вже на самому верху Мітяй знепритомнів. Коли він прийшов до тями, прикопав рюкзак під великим деревом, бо тягти його з собою у нього не було сил. На силу йому вдалося сюди дістатися, але, на жаль, бідолаху врятувати не вдалося. Доля решти двох взагалі невідома. Сумна історія. Знайди рюкзак Мітяя і принеси мені. Тоді ми будемо у розрахунку за оптику. Добре, сходжу, пошукаю рюкзак. Ось тобі трохи набоїв на доріжку. Потрапити в порожні землі можна зі смітника. Пройдеш ворота блокпоста, потім повертай ліворуч і вздовж вагончика вийдеш до пагорба. У його низу за деревами буде перехід, а замовлення буде виконано за добу. Зрозумів, дякую. Знов на ті порожні землі швендять. А мітка якась буде? Ну ось типу порожні землі, але типа десь тут повинно бути. Мітки ніякої нема, тому треба враховувати А, ну тут ось написано. Недалеко від покинутого табору сталкерів, що біля верхнього озера. А там, по-моєму, одне взагалі озеро. А, верхнє озеро, можливо, ось це воно. Верхнє озеро. Може і оце. Ну, телепорта нам ніякого не дадуть, тому, мабуть, що доведеться самому тоді якось. Патрони купувати вже в нього не буду, типу, наче вистачає, тим паче, що скоро ми будемо вже прощатися з цією валиною. Ну, в планах в мене так. А зараз тоді в нас вибору, мабуть, що і нема, як тільки швендять туди. А, взагалі ще ж треба поговорити з цим сліпим. Блін, просто якось багато навали прям з різних завдань. Воно мене, я плутаюся вже, чесно. То типа поговори з сліпим, але при цьому сходи туди. Потім сходи туди, при цьому зроби те. Воно якось все так путається, наче все, я звернув увагу, все. Нам треба на порожній землі, але вже й хоп-хоп, да забув уже, що треба до цього сліпарика йти. Сліпарик у нас ось тут. Здорово, сліпий. А правду кажуть, що раніше ти був у загоні Валер'яна, коли той перебував на кордоні? Була справа. А ще кажуть, що Валер'яна бачили тут нещодавно, а мені б із ним переговорити треба. Можеш сказати, де його можна знайти? Так, Валер'ян зараз, як той Фігаро, не сидить довго на одному місці. Йому на якийсь час навіть зону довелося покинути. Я ось в барі відсиджуюся, він ніяк не заспокоїться. Звичайно, коли Валер'ян останній раз сюди заходив, з ним була розмова на цю тему. Він мав у планах відвідати одне занедбане А Т П, але чи пішов він туди, я не знаю. Де це А Т П? На нього можна потрапити через військові склади. Як на них заходиш, одразу повертай ліворуч та йди вздовж паркану. Пройдеш село і за ним знову наліво, і там буде прохід. Тільки врахуй, що його тримають під контролем найманці. Найманці? Це навіть добре, тому що до них у мене теж є кілька питань. Я тебе попередив, а далі сам вирішуй. Ну, дякую тобі за наведення. Сподіваюся, що я знайду там Валер'яна. Е, газюрити на А Т П. Ну, до речі, ось якраз е, нова буде, ну, типа, локація. Ось це А Т П. Мені прям дуже цікаво було, що воно за А Т П. І локація сама по собі невеличка, тому, гадаю, там сильно, прям сильно, сильно тиняться ми не будемо, надіюсь.